Nokia G10, ціна 2450. Ось такий доволі непоганий варіант. Type-C роз'єм, є швидка зарядка. Ось такий є відбиточок пальця. По екрану без нюансів. Працює все швиденько. Зараз покажу інформацію про даний телефон. Так, що у нас тут? Про телефон Nokia G10, підтримка двох сім-карт, 13-й Android встановлений. Так, зараз покажу, що у нас по пам'яті. Пам'ять 32 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Так, камера. Простенька, доволі непогана камера для такого телефону. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть та дивіться мої відео, обов'язково щось вам підберемо.